23 травня в Україні відзначають День Героїв, встановлений на честь українських захисників та захисниць, які виборюють свободу та незалежність України. День Героїв або Свято Героїв – це щорічне свято в Україні, встановлене на честь усіх українських воїнів та воїнок усіх часів, усіх борців та борчинь за волю України від лицарства Київської Русі до сьогодення. День Героїв – це день пам'яті всіх українців та українок, які присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це свято величі духу українського народу за волю України та є символом його незборимості. День Героїв відзначається в Україні з проголошенням незалежності. В нинішній момент часу це свято не лише данина пам'яті героям та героїням минувшини, а й день шани новітніх, які сьогодні віддають своє життя за соборність та незалежність нашої України. Зараз новітні герої та героїні України на різних фронтах та напрямках щоденно захищають Україну та український народ від рашистського режиму Збройних сил Російської Федерації. Присвята захисникам. Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено. Спокій наш гарантовано доблесними солдатами, лицарами незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними. Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескореним, слава полеглим і живим. Схилимо, браття, голови.